Кажуть, що перша вишивка народилася зі світла, коли люди ще не знали письма, але вже знали візерунок. На полотні сходили думки, мрії, обереги. Кожен хрестик ніс у собі частинку сили, кожен орнамент був мовою, якою промовляла душа народу. У тиші вечорів наші предки вишивали. Пісня лилася разом із ниткою, а кожен рух голки був молитвою. На сорочках з'являлися зірки, дерева, хвилі, усе, що тримало світ у рівновазі. Так вишивка ставала історією. Матері навчали дочок, дочки своїх дітей. І ця безмовна мова не переривалася ні війнами, ні часом. Минули століття. Сьогодні давня традиція оживає у новій формі, у діамантовій мозаїці. Тепер кожен може створити власну вишивку не нитками, а блискітками світла. У цій новій творчості зберігається той самий зміст – любов до рідного, до краси, до України. Вишивка продовжує свій шлях крізь час, і кожен, хто торкається до неї, торкається самої душі народу. Обирайте діамантову мозаїку, обирайте GoToArt.